І Франція й надалі підтримуватиме нашу державу та надаватиме їй необхідну допомогу, щоб вона могла захищатися у тісній координації з партнерами. Про це йдеться у заяві на сайті французького міністерства закордонних справ. Також у французькому МЗС наголосили, що підтримуватимуть українські суди і Міжнародний кримінальний суд у боротьбі з безкарністю за злочини, скоєні Росією, що, цитую, продовжує свою стратегію терору, спрямовану на знищення української цивільної інфраструктури, аби підірвати стійкість українського населення цієї другої зими конфлікту. Кінець цитати. І високий представник ЄС з питань зовнішньої і безпекової політики Жозеп Борель відреагував на останню ракетну атаку РФ по Україні з численними жертвами і потерпілими. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі X. Цитата: «Вночі Росія здійснила одну з найбільших атак з часу повномасштабного вторгнення в Україну проти міст і населення», написав Жозеп Борель і запевнив, що ЄС буде з Україною стільки, скільки потрібно.